Сьогодні у нас Тарас Миколайович, це перший заступник міністра економіки аграрної. І таке питання, яке задають дуже часто наші підписники. Коли почнеться програма про компенсацію 4000 гривень на 1 гектар фермерам, в яких до 120 гектар? І хто може скористатися цією компенсацією?
Фактично програма відновиться з лютого. Згідно постанови, це може бути з 1 лютого, десь в перших числах лютого вона буде відновлена. Треба слідкувати за просто анонсом. Наступне питання. Хто має право? Ті, хто зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, це перше, і ті, хто не отримали виплату у 2024 році. Тому що цю підтримку можна отримати раз в межах 2024-2025 року. Тому ті фермери, які до 120 гектарів зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, але ще цю виплату не отримували, вони з лютого зможуть податися на цю програму.
Таке питання: це можуть тільки фізичні особи, фізичні особи підприємці, юрособи, хто може отримати цю компенсацію?
Всі можуть, немає обмеження, будь-які форми юридичної особи, в тому числі особисто селянське господарство, як фізособа, всі мають право, в кого є земля і вона офіційно оформлена.
Ага, тобто вона в обробітку. І гроші їх можна отримати на рахунок, на що можна їх потратити?
Гроші даються для виробництва сільськогосподарської продукції, тобто на закупівлю насіння, добрив, інших засобів виробництва. Тобто це гроші виключно на виробничі цілі, пов'язані з вирощуванням СГ культур на цій землі, на яку виплачується допомога.
Да. Скажіть тоді таке питання, ми можемо на Державному аграрному реєстрі побачити офіційну інформацію, коли буде доступна ця програма, чи можливо слідкувати за якимись іншими?
Анонс буде як мінімум на двох джерелах: Державний аграрний реєстр та інформаційні ресурси Мінагрополітики, веб-сайт, відповідні сторінки в соціальних мережах.
Дуже багато питань отримали з приводу того, як зробити, наскільки у нас особисто немає землі, але ми багато відео дивилися, як потрібно подаватися на компенсацію. Були проблеми там з даром, ми їх навіть не будемо піднімати. Але питання, чи можна якось організувати відео, просте відео, декілька, можливо, відео, як податися звичайній людині, як зареєструватися. Ну, багато у нас підписників писали, як зареєструватися там. Ну, це не проблема. А от як подати заявку, там потрібно було оформлювати файл, заповняти його, дуже довгий файл. І багато хто казав, що можна його заповнити та скидати, просто підставляючи свої дані там. Де можна буде побачити цю таку стислу інформацію, зрозуміло, звичайним людям, які ну, мають мінімальні навички роботи з комп'ютером, наприклад?
Ну, ми вже такі інформаційні матеріали робили, але гарна, гарна, слушна ініціатива. Ми тоді, можливо, ще перед стартом зробимо вебінар з записом, де всі деталі продемонструємо.
Вебінар буде на Державному аграрному реєстрі.
Державний аграрний реєстр та інформаційні ресурси Мінагрополітики. Завчасно анонсуємо.
Все, я дуже зрозумів. Все, дуже вам вдячний. Дякую вам. До побачення.
Так, дякую.